Без мови немає народу. Один з найбільших учених слов'янського світу Олександр Потебня писав: єдина ознака, за якою упізнаємо народ, до того ж ознака незамінна і остаточна – єдність мови. Це той зв'язковий, що відтворює єдність даного народу. Отже, мова не просто засіб спілкування, але й генетичний код нації. Сьогодні Міжнародний день рідної мови, мета якого привернути увагу до культурного та мовного розмаїття у світі. Переважна більшість чернівчан україномовна, однак Чернівці – місто багатомовне. На вулицях можна почути і румунську, і молдовську, і російську, і польську, і вірменську. Що для нас є мова – далі у сюжеті.
Мова – засіб висловлення думок, емоцій та бажань. Це духовна скарбниця кожного народу. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови, який Україна відзначає уже 9 років. На Буковині, окрім українців, проживають також румуни, молдовани, поляки, євреї, турки, німці та інші народи. Із 450 загальноосвітніх навчальних закладів області у приблизно сотні з них навчання проводиться мовою нацменшин. Скільки я знаю мов, стільки разів я людина, говорить нам народна мудрість. Знання іноземних мов, окрім володіння рідною, не тільки розширює наш світогляд, а й дозволяє заглянути у традиції інших народів та їх культуру. За даними перепису населення станом на 2001 рік, українську мову вважали рідною близько 68% опитуваних. Чи вважають зараз чернівчани українську мову своєю рідною?
Я народився на Буковині, тут навчався рідній мові, тут пропагую рідну мову. Мої діти, онуки розмовляють українською мовою. Вважаю, що це дуже гонорово і престижно.
Ну як не може бути рідна мова? Я родилася на Україні, моя мама українка, я українка, син мій українець. І це наша рідна мова.
Я лише українську мову.
Ну це і державна мова. Певно, що вона є рідна.
Дитину з самого народження оточують спілкуванням, тоді й прищеплюється любов до мови. Діти як губка всмоктують на слух мову, якою до них говорять.
Ви знаєте, хочу я вам сказати, що діти все ж таки розмовляють на українській мові.
Небайдужі до вивчення мов, читання світової та української літератури учні школи номер 6. У святі до Дня рідної мови вони проявили свої знання, ерудицію та акторські уміння.
А люди можуть спілкуватися жестами, поглядами, а можуть передавати свої відчуття за допомогою музики.
Знання рідної мови – це передусім повага до себе та свого народу. Мова – це не лише засіб спілкування, а й генетичний код нації. Анатолій Никифоряк, Ірина Антофійчук, Василь Пантя, Ян Піонтковський. Теми дня. ТВА.